Пронто, пронто, мої любі, з вами система HANNA-код, авторська моя система, яка гарантує прихід правильних чоловіків, грошей і сили в ваше життя. Дивитесь мою групу Telegram, там більш докладніше. І так, що ж відбувається у вас під носом, а ви не бачите? Основний код. Колесо фортуни. Удача йде в ваше життя, і ви це ще не бачите, не відчуваєте, але вам треба зараз відкритися. Відкритися для прийняття того, що по фортуні вам готує доля. У когось це буде повторення якогось етапу вашого життя. Але якщо це буде повторення, то це вже буде за зовсім іншим сценарієм. Тому відкрийте свої очі, відкрийте свої руки і зустрічайте ту фортуну, яка йде в ваше життя. А що таємне скрите в цій фортуні? Який таємний код? Ура! Любі мої, імператор, до вас іде чоловік сильний, чоловік могутній, який має слово, за яке він відповідає. І це дійсно до вас йде по фортуні, як удача. У когось з вас у меншої кількості, але це навіть показують вас. Тобто фортуна для вас буде у вигляді того, що ви не те, що станете імператрицею, а ви станете імператором, людиною дуже влиятельною, людина, яка веде за собою не просто людей, а цілі міста. І який амулетний код вам потрібен для того, щоб фортуна по-повному проявилася в вашому житті? Дев'ятка мечів. Вам треба захищати те своє, що ви вже маєте. І зараз я щодо своїх особистих кордонів. Тут мене дивляться дівчата або чоловіки, на себе пригортайте, які вже багато чого надбали щодо стосовно, чого я хочу в цьому житті, а чого не хочу. Тож, який би не був імператор, ви намагаєте на своєму варіанті розвитку подій.